Він став голосно кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Але ті, що прийшли попереду, зупиняли його, щоб замовк, та він не дуже це слухав, але кричав ще дужче: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: що хочеш, щоб я зробив тобі? Господи, сказав той, щоб я прозрів. Ісус сказав до нього: прозри, віра твоя спасла тебе. І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачивши те, віддавав хвалу Богові. Христос рождається. Свого часу один молодий юнак переходив дорогу і побачив, що з іншого боку є старший чоловік, який намагається перейти дорогу, але ніяк не міг це зробити. Він підійшов до нього і йому з легкістю поміг перейти через цей шлях. Після цього цей старець до нього обірвався і каже: ти знаєш, я є великий чарівник. І за те, що ти мені допоміг, я виконаю три твої бажання. В цей час, коли вони говорили, попри них проходила молода, симпатична, гарна дівчина. І цей юнак, не задумуючись, каже: хочу, щоб вона стала моєю дружиною. Добре, доганяй її. Справді, за два місяці після цього вони побралися. Десь за місяць він знов зустрів цього чарівника і знов до нього каже: хочу мати таку досить дорогу, каже, машину, авто. Добре. І це авто в одну мить появилося сперед ними. Це твоє, сідай. Ще десь за пару днів він знов прийшов, каже: хочу трильйон доларів. Добре, подивися на свій рахунок. І справді є. Проте за декілька днів він знов зустрів цього старця і просив ще одне бажання. Він каже: ні, була домовленість, тільки три. Але хіба тобі, каже, шкода? Він каже: ні, категорично ні. Лише одне єдине. Він каже: ні.
Це не важливо, скільки буде виконано бажань, але просто є дуже важлива інша річ. Прагнучи любові, ти попросив білявку, прагнучи поваги, ти попросив машину, прагнучи свободу, ти знову попросив грошей. Кожне твоє прохання – це було зовсім інше, ніж те, чого ти насправді прагнув. Це нічого не змінить. В народі кажуть, якщо правильно поставлене питання, це є вже половина відповіді. Це є досить важливо вміти правильно поставити питання, яке відображає твоє справжнє бажання. Чого ти хочеш? Це саме питання Ісус постав цьому чоловікові. Чого ти хочеш? Адже, в принципі, стояв перед Божим Сином і міг просити, чого тільки забажав. Він попросив тільки бажаю прозріти. Якщо над цим питанням роздумати, то чи жалів чоловік потім про це, що він побачив? Адже до того часу він собі сидів край дороги і жебрав, заробляючи на хліб. Але після того, як прозрів, він мав взяти відповідальність за ціле своє життя на себе. Мав працювати, але до того часу не працював, бо не вмів. І треба було б інший спосіб заробляти собі на життя. Чи жалів він? Ми про це не знаємо. Але його бажання кардинально змінило ціле його життя. Тому ми деколи просимо в Бога певних проханнях складаємо. Боже, дай мені то, хочу то. Стоїть питання, чи справді ми жадаємо того, що просимо? Чи ми подібно як того хлопчини, який загадував ті три бажання? Прагнемо одного, але просимо іншого. Шукаємо одне, але чомусь беремо зовсім інше. Це важливе в житті вміти правильно поставити питання і з цим питанням прийти до Христа. Воно завжди є актуально. Чого хочеш? Чого бажаєш? Чи справді воно тобі потрібно? Це є важливо також і в нашому духовному житті. Якщо добре подивитися на сьогоднішнє Євангеліє, це не просто так Лука описує, що цей чоловік сидів край дороги. Адже край дороги сидіти і жебрати – це означає бути відкинутий суспільством. Це людина, яка не дає собі ради. І з цим проханням він приходить до Бога.
Подивімося на ту важливий момент, коли він дізнається про той єдиний шанс, який йому випадає, що Христос іде тією дорогою. Він починає кричати. І що робить його оточення? Будь тихо, не кричи, не заважай. Проте він робить це ще голосніше. У нашому житті також бувають досить такі моменти важливі. Це той може бути єдиний шанс на ціле наше життя. І дуже часто, так як і в цій розповіді, оточення каже: будь тихо, в тебе нічого не вийде. Чому намагаєшся? Цей чоловік поступив правильно. Він не здався. Він почав ще сильніше кричати. І Христос зупинився. Христос ніколи не проходить байдуже коло потреби людини. Ніколи. І це питання завжди залишається актуальним. Чого бажаєш? Отут починається проблема. Чи справді ми завжди до Бога звертаємося з тими проханнями, які насправді нам потрібно? Адже це є один єдиний шанс. Іншого може не бути. Іноді це стає великою-великою проблемою для людини. Коли цей шанс випадає, частенько треба змінити себе, змінити своє серце, свій спосіб життя. І чи ми до цього є готові? Залишити стару людину і почати нове життя з Христом. Чи ми справді відважні на це? Цей чоловік хоч мав і недосконалу ще віру, бо не розумів до кінця, хто є такий Христос, сину Давидів. Але усвідомлював, що це є Месія. Чи справді ми розуміємо ті всі заклики Христа, яких Він до нас звертається? Він отримав те, що хотів, і почав воздавати хвалу Богу. І той же самий народ, який ще хвилинку тому казав «будь тихо», каже Лука, побачивши це, почали віддавати хвалу Богові. Народ мінливий. В один момент він кричав «Осанна», а за три дні кричав «Розпни». Тому так важливо тримати свій внутрішній духовний стержень. Цей народ може спокушати нас до гріха.
Але якщо ми піддаємось, ми втрачаємо як і благодать Божу, так і ціле Царство Боже. Тому завжди маємо бути міцними, коли питання стоїть про гріх. Не піддатися. Залишитися, як цей чоловік, міцним у своїм переконанні, що це є добре, що я роблю. Що я не погоджуюся на гріх, це є дуже добре. І що ця загальна думка мене не зламає. Лише тоді, якщо ми з такою силою і правдою ми будемо шукати Христа, ми з Ним не розминемось. Він не пройде мимо коло нас. Але Він тоді зупиниться, бачачи нашу віру. Тільки пам'ятаймо, що це від нас також вимагає зусилля. Подібно свого часу сидів також один бідний, який жебрав край дороги старою такою глиняною посудиною, яка була десь тріснута. Ідучи, один майстер, який робив різну глиняну посуду, зупинився і питає, чи багато воно води тобі стримує? Ні. Але я, крім цього, каже, більше ніколи нічого не бачив і не мав. Він підійшов до нього і забрав ту стару глиняну тріснуту посуду. Цей почув, що ці кроки віддаляється цей чоловік, почав кричати: що ж ти робиш? Ти забираєш від мене те єдине, що дає мені пити, і в що я збираю свою пожертву. За деякий час цей майстер повернувся з новою, більшою посудиною, яка була новенька і гладка. Він її обмацав, каже, чи ця краща? Не знаю, я не бачу. І дещо почав був нарікати. Цей майстер доторкнувся до його очей, і він прозрів. Тепер, каже, подивися. Дуже часто так подібно поступає Христос. Він бажає нам дати щось набагато краще, щось прекрасне. Але ми, подібно, як той жебрак, боїмося відпустити ту стару розбиту посудину і прийняти те, що Господь пропонує. Господь ніколи не бажає людині зла і ніколи не дає те, що може їй нашкодити. Але ми не завжди здатні це прийняти. Тому так важливо є роздумати над тими словами Христовими. Чого бажаєш? Чого шукаєш? І що насправді тобі є потрібне?
Тому що від цих питань залежить, як ми далі будемо крокувати своїм життям. І чи справді ми успадкуємо Царство Боже. З цим питанням я вас залишаю, щоб ви роздумали собі протягом цілого дня, що ви насправді шукаєте, що є для вас важливе, і чи ви справді рухаєтесь в тому напрямку, чого бажаєте. Христос рождається.